Доброго дня всім! Хочу вам показати свого помічника, який вже працює одинадцять років вірою і правдою. Це Форте з електростартером вісім лошадок. Заводський генератор не заряджав і вирішили поставити додатковий генератор. Це волговський генератор. І плюс, плюс зробили ящик для додатковий для того, щоб <coughs> поставити ручку і якісь ключі, які саме необхідні для того, щоб від, відключити, відкрутити плиту, зняти плиту, поставити плиту, підкрутити десь щось на мотоблоці, які компактні. Отже, друзі, підписуйтесь на, на мій канал, тисніть вподобайки.